Багато питань буде до вас сьогодні. Оцю всю систему а, треба з суто технологічної точки зору з'ясувати, розуміти, як енергосистема, енергопостачання, оце газопрокачування, російське, українське, європейське пов'язане між собою, електроенергетика, що в цій е, частині теж буде дуже важливим, бо Словаччина е, допомагає Україні електроенергією на поточний момент. І, е, власне, політичні зрізи, як політика співпрацює і впливає на це. А, мабуть, давайте почнемо із такого головного, головної відправної точки, чому ця розмова почалася. Бо вичерпується газовий договір і, а, за словами українського прем'єра, із сьомої години ранку першого січня двадцять п'ятого року Україна припинить прокачку російського газу. Якщо це буде не російський газ, тоді це буде іще можливо. Але поки що Словаччина не знайшла не російського газу, а, як виглядає, якщо вже Фіцо поїхав до Кремля, не хоче його шукати. Які тут взагалі можливі варіанти?
Ну, чесно кажучи, я не бачу е, жодних версій, крім просто переривання транзиту, про які, е, власне, говорилося вже дуже багато. Е, на цій стадії е, взаємодії е, Європи, України, Сполучених Штатів, інших виробників газу, переривання транзиту через український напрямок Європі не загрожує нічим.
Угу.
Тобто сьогодні Європа, і це кажуть на всіх рівнях абсолютно всі задіяні особи, від єврокомісарів до аналітиків сінктенків, Європа абсолютно готова обійтися без газу, що йде газогонами з Росії.
Угу.
Там ще в нас буде окрема вправа, яка називається «Зупинити потік ел ен джі з Росії», але це окрема вправа наразі.
Угу.
Отже, для України це переривання транзиту є природнім бажанням зменшити потік грошей, який йде до Росії. При цьому, ну, давайте будемо об'єктивні, Україна теж там втрачає певні суми грошей, мова йде там про п'ятсот-сімсот мільйонів доларів на рік ми втратимо.
Угу.
А, і Словаччина так само буде вимушена втратити певні гроші, тому що вони заробляють як на транзиті, бо вони так само транзитна країна з точки зору газогонів, а друге, вони заробляють на перепродажі російського газу ем, до інших країн. Я не буду коментувати етичність заяв пана Фіцо і всього, що з цим пов'язано. Від етики він явно далекий, як, як від Юпітера, але тим не менш і зробити щось він не може. Тобто рішення України закрити транзит, підтримане, по суті, Європейською комісією і ключовими гравцями газового ринку Європи, перш за все Німеччиною, давайте будемо відвертими, Воно, я думаю, що на цьому етапі остаточно.
Угу. Угу. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чому так склалося? Це тільки в бажанні, політичній волі справа, чи в чомусь іще? Чому Австрія, яка теж на дев'яносто відсотків фактично була залежна до двадцять другого року від постачання російського газу, змогла переорієнтуватися на інші постачання? Виходу до моря, щоб отримувати зріджений газ, у Австрії так само немає, як у Словаччини. А, але от ця країна виходить, переорієнтувалася. Словаччина і Угорщина – ні. А, тільки політична позиція тут відіграє справу? Чи є якісь інші технологічні завади, що, припустимо, Словаччині складніше а, там отримувати американський зріджений газ або що?
На сьогодні жодних технологічних проблем немає. Тобто технологічних проблем забезпечити газом не з російського напрямку, що Словаччину, що Австрію, немає. А, я думаю, що вся ситуація, я не знаю, чи можна називати гроші політичним фактором в цьому контексті.
Угу.
Ймовірно, можна, але знов-таки це не має відношення, на мою думку, до якихось ідеологічних питань. Це грубі гроші, грубі російські гроші, які ці країни, ну я вже не знаю там про особисті е, статки е, чільників цих країн, але які ці країни отримують від Росії.
Угу.
Можливо, вони там допомагають їм отримувати якісь соціальні пільги чи ще якісь речі. Але, ну, вибачте, в нас гинуть люди. В нас гинуть люди під час війни.
Угу.
Вибачте, шановні, вам доведеться теж трохи потерпіти.
Угу. Пане Олександре, от зараз давайте спробуємо зрозуміти чи роз'яснити нашим глядачам, які аргументи буде, наприклад, Брюссель використовувати. От зараз Брюссель, Європейський Союз загалом і чільні органи Європейського Союзу за таку ситуацію. Вони заявляють, що Європа здатна обійтися без російського газу, вони підтримають українське рішення не продовжувати транзит російського газу. Хоча Україна заявляє, якщо цей газ буде не російським, і це можливо буде довести, то тоді така прокачка буде можливою. А, а зараз готові виступити спільно із Словаччиною і певні бізнеси, які є в Словаччині, навіть пишуть, що італійські якісь підприємства теж готові говорити. Ну тут теж йдеться про гроші, вочевидь. Якщо Словаччина, словацькі компанії перепродають російський газ, вочевидь вони зацікавлені у цих прибутках. Що буде робити Брюссель? Брюссель тут тільки тиснутиме, чи Брюссель може якісь, не знаю, якісь бонуси пропонувати, якісь компенсації, чи це така складна ситуація для всіх, що всі повинні примиритися з тим, що газ буде трохи дорожчим?
Чесно кажучи, я не бачу о, насправді жодних реальних проблем ні для Словаччини, ні для Угорщини, ні для будь-яких інших країн.
Угу.
Вони чомусь вижили у двадцять другому році, коли «Газпром» прикручував вентиль і ціни на ринку сягали трьох тисяч доларів. Ніхто не загинув, всі продовжили працювати. Тому всі ці казки і розповіді про бідного хлопчика Фіцо, який буде позбавлений кремлівського конверту, ну, знаєте, мені особисто взагалі не цікаво. Наскільки я бачу, Європейська комісія оцінює ситуацію так само. Дуже спокійно, вони не реагують ні на які заяви, просто тому, що вони добре розуміють, ніякої технологічної проблеми нема, ніякої технічної проблеми нема, є конкретне бажання окремих політиків отримувати кремлівські гроші.
Угу. Угу.
І, ну, дякувати Богові, в Україні вистачає прихильників і розумних людей в Європі, які розуміють, що перемога України є єдиним шансом захистити Європу від російської навали. І ці люди роблять свою роботу і роблять її непогано.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а що е, Словаччина ну, може зробити? Ми повинні тут теж ризики оцінювати. Наприклад, от зараз в балансі української електроенергетики чи якихось інших сприянь, допомоги, словацька участь наскільки висока? І якщо наполягання України, а позиція тут зрозуміла абсолютно, буде викликати конфліктну реакцію зі словацького боку, чи сильно нам дошкулити може Фіцо?
Ну, чесно, Словаччина тут і Фіцо особисто можуть тільки сумувати і плакати. Ну, ще може побитися головою об стол, об двері, об стінку. Тобто реальної шкоди Україні Словаччина здійснити не має жодних інструментів. Вони можуть шкодити на тому ж рівні, що вони шкодили, і вони вже шкодили скільки могли, так само, як і, власне, угорські очільники, на жаль. Але зробити чогось більшого вони реально не здатні. Що стосується там тієї ж електроенергії, так ми її купуємо. Ми її через Словаччину купуємо.
Угу.
Ми не маємо ніякої допомоги у вигляді якоїсь там безкоштовної електроенергії чи ще чогось. Ми платимо за кожну кіловат-годину.
Угу.
І якщо Словаччина чомусь вирішить, що вона не хоче, щоб ми платили їй, ми заплатимо іншим країнам. Ну, збільшиться поток через Польщу, збільшиться поток через Румунію. Ну окей, Словаччина втратить не п'ятсот мільйонів доларів, а сімсот. Ну, добре, це вже будуть їхні проблеми.
Угу. Важливий аспект, звісно, теж про це треба думати і на це треба зважати. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чому Фіцо акцентує увагу на ядерній енергетиці? Ядерна енергетика в словацькому балансі відіграє значну роль. Вона пов'язана із Росатомом, тому що от про Угорщину ми якось іще трішки чули. Росатом будував в Угорщині атомну електростанцію. У Словаччині це давніша історія?
Так само, ну, давно існують певна кількість е- Росатому побудованих атомних енергостанцій в Європі, в тому числі в Словаччині. Зараз нарешті, нарешті, на мій погляд, почався активний діалог на тему «а давайте санкціонувати Росатом». Це складна історія. Це складна історія, там є багато безпекових акцентів, там є багато нюансів забезпечення паливом, там є багаторічне партнерство Росатома з багатьма е- гравцями європейського атомного ринку. Там не буде просто. Але я думаю, що пан Фіцо боїться, що е- спочатку він втратить гроші за газ, а потім він ще втратить е- гроші, які, мабуть, йдуть йому так само з Росатому. Тому, ну, якби тут можна зрозуміти, що він починає стелити соломку собі дуже-дуже завчасно, бо насправді ще немає якихось конкретних рішень, на жаль, для нас щодо санкцій Росатому, як їх будувати. Над цим тільки йде робота. І це буде ще робота доволі довга і складна. Але я певен, що крок за кроком, і ці заяви Фіцо для мене добра індикація, що рух іде, ми почнемо вичавлювати Росатом з європейського ринку. Бо на сьогодні, на жаль, дуже суттєві доходи Росатому приносить саме європейський ринок. І е, робота над тим, щоб його звідти прибрати, ну, вона вже там півтора-два роки реально ведеться, але м, ще раз скажу, що це дуже складна і довготермінова робота.
Угу. Ми трішечки отак погойдаємося між електроенергією і а, нафтогазовою торгівлею, трубопроводами, але тут треба от з'ясовувати різні речі. Одна із проблем, яку а, ну, намагаються, і вочевидь, це такі певні російські вкиди а, актуалізувати, це а, українська газотранспортна система. А, певна логіка в цьому є, що українська газотранспортна система робить, як вона використовується, чи здатна вона, ну, сама себе забезпечити, чи вона технологічно буде в хорошому стані, якщо через неї постійно не прокачуються гази з сходу на захід. А, на це, я розумію, на ці питання є відповіді, і вони, ну, навіть розвиваються, навіть готуються нові відповіді. Зокрема, ідея газотранспортного хабу між Польщею і Україною для Східної Європи і так далі. От як ці ідеї будуть реалізовуватися? Українська газотранспортна система буде підключена до, там, не знаю, ел ен джі-терміналів на Балтійському морі, чи якась інша перспектива повинна бути перед нею?
Ну, дивіться, по-перше, дискусія щодо того, що робити з українською газотранспортною системою, коли немає транзиту, вона розпочалася не сьогодні. Вона розпочалася дуже давно і насправді всі рецепти давно відомі. А з точки зору технічної, ми і зараз, у нас задіяна одна, одна лінія з чотирьох газогонів, які транспортують газ з Росії до Європи. Вона абсолютно ізольована від іншої газотранспортної системи України і працює в абсолютно відокремленому режимі. Тому переривання транзиту Україні як Україні сьогодні нічим не загрожує. Плюс Україна фактично забезпечує себе газом власного виробництва, тому ну, одним з завдань є там збільшувати обсяг газу власного виробництва і сконцентруватися на розвитку, над розвитком інвестицій в цій галузі, безумовно.
Угу.
Але сьогодні і зараз ми точно не маємо тут жодних, ну, скажімо так, суттєвих загроз. Є там певні необхідності оператору газотранспортної системи реалізувати план дій, який розроблений знов-таки відпрацьований, відтренований вже досить давно і повторювалися ці вправи багато разів.
Угу.
Тому що робити, коли транзит зупинений, оператор знає добре.
Угу.
І він має просто відпрацювати той алгоритм, який вже багато разів відпрацьовувався. А що стосується е, подальшої долі газотранспортної системи, ну, вона точно буде значною певною мірою е, дозаконсервована. Фактично ця одна нитка, яка зараз використовується, вона теж буде законсервована. А що стосується, знов-таки, долі українських сховищ, вони будуть працювати, це гарантовано. Там е, я би слово «хаб» не вживав, тому що хаб – це місце, де торгується газ.
Угу. Угу.
А в нас, скоріше, це мова йде про те, щоб надати постачальникам ел ен джі потужності для того, щоб вони могли, скажімо, влітку перевезти газ в Європу, перегнати його газогоном з Польщі до України, сховати його в нашому сховищі, а взимку на великих цінах, коли піднімається ціна, заробити свій прибуток. Це така зрозуміла для всіх і прозора схема, яка цікава, цікава багатьом виробникам ел ен джі, яка цікава і американським, і, скажімо, арабським, і просто світовим трейдерам, які вже давно її використовують. І ми можемо запропонувати дванадцять-чотирнадцять мільярдів кубометрів, які в нас реально вільні в сховищах для таких операцій.
Угу. Угу.
Я певен, що так воно і буде.
Угу. А вони вільні у сховищах, крім того обсягу газу, який потрібен Україні для самозабезпечення?
Да, безумовно, ми потребуємо самі для себе певного складування газу на зиму в обсязі чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів кубометрів, і ще е, до чотирнадцяти ми маємо вільних резервів, давайте так.
Угу. Угу. Ну, от дійсно такий ресурс, який може і здатний компенсувати, наприклад, недоотримання прибутку чи втрату прибутку від транспортування газу, от те, на чому Україна потенційно може і має заробляти. А скажіть, будь ласка, от просто принагідно, дуже глибоко в цю тему не підемо, але а, так чи ні, чи а, розвідані обсяги газу, чи виробництво, видобування власного українського газу а, розглядає тільки самозабезпечення України, чи, наприклад, в якійсь перспективі ми можемо думати про а, те, що український газ зможуть споживати навіть у Словаччині?
Це залежить виключно від обсягу інвестицій і того, як Україна зможе залучити, перш за все, іноземних газовидоб... іноземні газовидобувні компанії. Ми маємо треті в Європі резерви газу.
Угу.
Проблема тільки в тому, що вони геологічно доволі складні. Вони аналогічні по заляганню, скажімо, техаським, луїзіанським. Тобто у нас дуже схожа геологія на Америку, але більш глибока і більш складна.
Угу.
Нам потрібні американські компанії, американські технології для того, щоб дійсно інтенсифікувати видобуток газу. І теоретично в горизонті чотири-п'ять років ми дійсно маємо вікно можливостей постачати його, в тому числі в Європу.
Угу. Пане Олександре, буквально півтори хвилинки до завершення, але дуже важлива тема захищеності і спроможності українських енергогенеруючих потужностей пройти зиму. А тут дійсно і світові медіа навіть приділяють цьому увагу і звертають увагу, що от історія з вживаною електростанцією із Балтики, яку прям повністю намагалися привести в Україну, щоб частини її використовувати для швидкого ремонту, посилення потужностей, ідея із кораблями, які мають генерувати енергію для півдня, зокрема для Одеси, що поки що не реалізовано і кажуть, що важко реалізовано. І ідея із тим, що МАГАТЕ прямо силами своїх спеціалістів мають забезпечувати захист української енергетики. Все це спрацює, чи українська енергетика взимку, в січні, коли буде холодніше, все ж таки дуже серйозно загрожена?
Ну, я вам чесно скажу, що остання ідея для мене виглядає доволі абсурдною, тому що МАГАТЕ просякнуто російськими шпигунами на сто відсотків. Тобто тридцять відсотків в них офіційно російські громадяни в складі генеральної дирекції.
Угу.
Перший заступник російський громадянин. Він відповідає за організацію цих е, місій.
Угу.
Тому, е, чесно вам скажу, що інженери на підстанціях дуже погано відносяться до візитів експертів МАГАТЕ.
До ідеї розміщення спеціалістів МАГАТЕ. Угу.
Ну, вони там не розміщуються, вони приїжджають, подивилися, а потім приїхали після обстрілу.
Угу.
І е, я вам просто на такому персональному рівні, я чую від людей, які працюють на цих підстанціях, вони кажуть, слухай, ну це шпигуни якісь, вони тут намагаються все в нас розвідати, дізнатися, потім вони поїхали, до нас прилетіло, а вони приїхали подивитись, як прилетіло. Тому, ну, є певна, певна дискусія така внутрішня, наскільки можуть бути нам корисні ці місії, особливо коли вони не знаходяться на об'єктах постійно.
Угу. Угу.
А що стосується іншого, пройдемо ми зиму, не буде в нас апокаліпсису. Ну, бачите, ми останні три дні після трьох хвиль атак не маємо обмежень. Безумовно, якщо стане холодно, обмеження повернуться. Ну, це треба розуміти, розуміти, що можуть бути нові атаки, але ми точно переможемо і пройдемо цю зиму і не дочекаються.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре. Заряд оптимізму зараз нам необхідний. Спасибі, що ним ділитеся. Олександр Харченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.